Постійна комісія з питань планування та бюджету і освіти, і комісія з питань земельних відносин. Кворум по комісіям є, земельна комісія два, трьома чоловіками представлена, комісія з питань освіти і планування бюджету чотири, чотири чоловіки. Пропонуємо, щоб не втрачати час, швиденько пройтись по проектам рішення, які були вам направлені, ну і в подальшому заслухати, можливо, у когось будуть якісь думки. Одразу переходимо до першого питання про внесення змін до селищного бюджету на двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, шановні запрошені, на нашій сесії пропонується слідуючі зміни до нашого бюджету. Збільшити доходну частину на двісті двадцять вісім тисяч двісті шістдесят гривень за рахунок коштів субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної <clears throat> загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету у сумі двісті двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят гривень та за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування у сумі тисяча чотириста гривень. У ці кошти пропонується направити на слідуючі цілі. Субвенцію, яка на сьогодні нам дана на нову українську школу, пропонується направити на придбання медичного освітнього обладнання для трьох шкіл для сьомих класів. Це сума двісті двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят гривень і співфінансування обов'язковою частиною двадцять п'ять тисяч двісті сім гривень. Також ця загальна сума буде направлена на придбання цього обладнання у сумі двісті п'ятдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят сім гривень. На кожну школу це середньо буде по вісімдесят чотири тисячі. І суму коштів тисяча чотириста гривень направити на дошкільні заклади, на проведення навчання кочегарів там і обслуговуючого персоналу. Такі пропозиції пропонуються, що стосуються внесення змін до нашого бюджету.
Є зауваження?
Ні, зауважень немає.
Рухаємо
Приймаємо,
Три, да,
далі.
да, приймаємо.
приймаємо.
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо, да.
Да.
Голосуємо, покажіть, що вона
Е, наступне питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Пантаївської селищної ради на двадцять четвертий рік.
Ну, я посиділа.
Лілія Михайловна, будь ласка.
Значить, пропонується внести зміни до заходів програми соціально-економічного розвитку, а саме це перше питання, це стосується збільшити кошти програми соціально-економічного розвитку, направити на придбання комп'ютерного комп'ютерної техніки та обладнання для державного казначейства, це субвенція державного бюджету. Це одна зміна, яка пропонується внести. І слідуюча зміна – це також надання субвенції Олександрійській районній військовій адміністрації у сумі двадцять дев'ять цілих одна десята тисяча гривень на їхні запити, які теж пов'язані з їхньою роботою, яка проводиться адміністрація, яка проводиться адміністрацією. І такі тільки зміни пропонується внести до програми
Зрозуміло.
Все зрозуміло.
соціально-економічного розвитку.
Будь ласка, якщо немає питань, голосуйте по комісіях.
Хто за? За.
Земельна.
Да, да, ми проголосували. Тільки Наташа
Е, так.
Вона вже пише.
Е,
пише. Вона махнула.
Не, я подивилась на мовча.
Програма «Добробут». Стас Володимирович, про добробут можливо сказати.
Наступне питання е, вне, е, програма фінансової підтримки ка пе «Добробут». Галина Михайловна, коротенько.
Це ж ця нова програма, яка на сьогодні передбачає надання фінансової підтримки нашому комунальному господарству у сумі п'ятдесят тисяч, п'ятдесят дві тисячі гривень. Це придбання на їхні потреби, пов'язані з їхньою виробничою діяльністю. І п'ятдесят тисяч гривень це також на проведення заходів, які вони будуть проводити, направляючи працівників на виконання робіт у зоні бойових дій.
В зоні ведення бойових дій.
Оце всього сума коштів сто дві тисячі гривень пропонується по цій програмі на підтримку ка пе «Добробут».
Питання є? Всі згодні? Будь ласка, хто за?
По комісіям.
За. Дякую.
І штатний розпис.
Е, наступне питання – затвердження структури та граничної чисельності комунальної установи Центр надання соцпослуг Пантаївської селищної ради.
Це теж питання пов'язане з тим, що нам на сьогодні потрібно збільшити штатну чисельність, штатну чисельність по комунальному підприємству в зв'язку з тим, що постановою Кабінету міністрів передбачено введення додаткової посади за рахунок коштів державного бюджету, це буде субвенція державного бюджету, яка буде проводити роботу з учасниками бойових дій та їх сім'ями. І тому на сьогодні треба ввести посаду цю, а потім при надходженні коштів з державного бюджету, вже на слідуючій сесії ми тоді будемо приймати ці кошти і будемо тоді да, виплачувати заробітну плату отримати цю.
Оплачувати їхню працю, так?
Запитання є до голови? Нема? Хто за?
Земельна.
Да, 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 напишу.
За.
Мої питання всі.
Так, Галина Михайловна.
Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Е, наступне питання про прийняття майна у комунальну власність. Е, надійшло клопотання від громадської організації з Бандурівкою в серці отримати майно, освітлювальне майно, яке встановлено на території села Бандурівка. Вони, на їх замовлення, деяка частина вулиць була освітлена, і майно на суму шістдесят дев'ять тисяч сімсот десять гривень вони пропонують передати з балансу громадської організації з Бандурівкою в серці у комунальну власність Пантаївської селищної ради. Пропонуємо вам прийняти це майно і в подальшому його обслуговувати.
То добре. Треба зробити.
Питання, заперечення? Нема? Хто за? Дякую.
Е, Питання про безоплатну передачу у власність земельних ділянок. Е, надійшли клопотання від трьох громадян, жителів громади. Один, е, один житель – це Білецька Інна Володимирівна, вулиця Миру, сімдесят три, село Диківка, просить передати їй приватну власність двадцять п'ять соток. Це присадибна ділянка. Каніковська Олена Володимирівна, жителька селища Пантаївка, чотирнадцять соток, просить їй передати приватну власність, вулиця Вишнева, три. Вулиця Підлісна, п'ять, Шульга Лариса Миколаївна просить отримати чотирнадцять соток у приватну власність. Все це присадибні земельні ділянки людей, які придбали будинки, побудували, ну і так далі.
Нехай люди узаконюють свої права, використовують. Хто за?
Всі за? Дякую. Про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду для городництва. Значить, на одній сесії ми розглядали надання дозволу сім'ї Назаренків, а саме Назаренко Олександр Андрійович, Назаренко Олександр Олександрович і Назаренко Яніна Михайлівна. Ми тоді їм надали дозволи на розробку документації щодо, перед... щодо передачі земельної ділянки в оренду. Вони ці документації виготовили. Цим проектом рішення пропонується затвердити документації і Назаренку Олександру Андрійовичу надати шістдесят соток на сорок дев'ять років. Назаренку Олександру Олександровичу шістдесят соток на сорок дев'ять років. Назаренко Яніні Михайлівні тридцять три з хвостиком соток на сорок дев'ять років. І встановити для них річну орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки цих земельних ділянок.
Питання, зауваження, пропозиції.
Немає, хай займаються.
Хто за? Дякую.
Наступне питання про затвердження документації із землеустрою. На минулій сесії ми надали дозвіл на розробку документації для шести земельних ділянок, а саме зміну складу угідь шести земельних ділянок і для цих же земельних ділянок зміна цільового призначення з земель запасу на для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Ці проекти землеустрою виготовлені. Пропонуємо вам ці проекти землеустрою затвердити, ну і в подальшому визначатись по цим земельним ділянкам.
Тут треба дванадцять голосів чи п'ятнадцять?
дванадцять.
дванадцять.
Це так, так, оренда це.
На сесію, так?
Це затвердження.
Питання є? Я
Тобто.
Ну, нема, ми розглядали вже на сесії.
Питання є? Ні? Хто за?
Е, наступне питання Про підготовку лотів для продажу на земельних торгах та проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Значить, для цих земельних ділянок, які ми розглядали на минулій сесії, на цій сесії тільки що з вами погодили затвердження е, проєктів землеустрою, ми для цих земельних ділянок пропонуємо оголосити земельні торги і продати право оренди цих земельних ділянок зі стартовою вартістю дванадцять відсотків і з терміном оренди десять років. Всі ці шість земельних ділянок пропонуємо виставити на аукціон з продажу права оренди.
Аукціон, да? Питання, зауваження, пропозиції якісь є? Немає? Голосуємо. Дякую.
Значить, наступне питання про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки у розмірі земельної частки паю та поділ залишку земельної ділянки. Це питання розглядалось на минулій сесії. Воно е, у нас достатньо, е, не набрало достатньої кількості голосів. Пропонуємо наново розглянути це питання. Е, І в проєктом рішення передбачається Болокову Геннадію Інокентьовичу надати шість сорок сім умовних кадастрових гектара за рахунок земельної ділянки площею шістдесят три гектара. Е, Кириловій Валентині Сергіївні шість сорок сім умовних кадастрових гектара, також за рахунок земельної ділянки шістдесят три гектара. Ну, кадастровий номер триста, це на камеру триста п'ятдесят два двісті двадцять вісім дванадцять двадцять нуль нуль два три нуль дев'яносто тридцять. Це земельна ділянка, яка знаходиться за межами села Диківка. Мунтянова Світлана Стефанівна, шість, пропонується надати шість сорок сім умовних кадастрових гектара за рахунок земельної ділянки площею шістдесят три гектара. Нагадаю, це все по сертифікатам. Олійник Артем Олександрович, це сертифікат діда, пропоную, який він успадкував, пропонується надати йому шість сорок сім умовних кадастрових гектара. А, вибачте, Олійник Артем Олександрович, це, це його особиста земельна ділянка, яку він, на яку він має право, бо працював у колгоспі, ну, в період, там, в дев'яносто п'ятому році він трошки працював у колгоспі. Ми пропонуємо йому виділити шість сорок сім гектара за рахунок земельної ділянки площею сім двадцять чотири гектара з кадастровим номер триста п'ятдесят два двісті двадцять вісім дванадцять двадцять нуль нуль два три нуль дев'яносто шістдесят дев'ять. Це землі запасу. Наступний п'ятий пункт, знову Олійник Артем Олександрович, це земельна ділянка, успадкована від діда. Сертифікат успадкований, і пропонується його, цю земельну ділянку, за рахунок земельної ділянки площею шістдесят три гектара, надати шість сорок сім умовних кадастрових гектара. Шостий пункт знову Олійник Артем Олександрович, але вже це сертифікат баби. Пропонується шість сорок сім гектара надати.
Має право. Має право людина.
шість сорок сім гектара надати за рахунок земельної ділянки площею шістдесят три гектара.
Е, сьомим пунктом ми встановлюємо, що площі земельних ділянок будуть уточнені, е, бо це шість сорок сім гектара, це умовні кадастрові гектари. Вони, е, коли порахується їхня вартість, площа земельних ділянок буде уточнена. І восьмим пунктом, після того, як сформуються всі земельні ділянки, ми залишок земельної ділянки цієї, що залишиться від шістдесяти трьох гектарів, пропоную вам поділити на земельні ділянки, що не, не, не перевищують площу двадцять гектар з виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Схеми земельних ділянок у вас прикладені до проєктів рішень.
Це у нас там жителі Диківки, так?
Да, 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 да.
Так, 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 виключно жителі Диківки.
А та бабушка, що то ви казали, подала документи?
Ну, та ну, вона сюди вже не, не війшла в списку.
Йде далі, не знаю, на нас.
Коли далі? Куди далі?
Ну, на наступний.
А де вона?
Та землі в нас ще буде.
Знайдеться земля.
Ага. Хай подає.
Е, я вважаю так, що робота депутата, перш за все, що ми повинні працювати для людей.
Подала.
Так.
І буду повторювати це і на сесії. Для людей. І свої особисті якісь там амбіції, свої якісь там, можливо, в когось якісь відношення, вони взагалі не беруться тут до уваги. Раз люди нас вибрали депутатами, значить ми повинні працювати на благо людей і для користі людей, в першу чергу.
А оце, що ви кажете, що не війшла до цього списку, у неї сертифікат?
Да.
Сертифікат же ж на якусь земельну ділянку давався.
Ну, конечно, там її, там її розпорядження.
Значить, і ну і все.
Ну, тут її тут немає. Її тут просто немає.
Ні, ну тут немає, на наступну сесію буде.
Да. Не буде так. Ну, ладно.
Так, хто за, будь ласка, прошу голосувати.
Наступний,
Я
Дякую.
е, наступний проект рішення про надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею сто дев'яносто три гектара з кадастровим номером триста п'ятдесят два двісті двадцять вісім дванадцять двадцять нуль нуль два три нуль дев'яносто двадцять дев'ять.
Це що голова?
Цей проект рішення ми розглядали на минулій сесії. Він не набрав достатньої кількості голосів. Пропонуємо наново розглянути цей проект рішення на сесії, його знову розглянути.
Ну, я вважаю так, хто нас назве розумними депутатами, якщо у нас скільки землі просто гуляє, не приносить користі нікому.
Да.
І збиток іде у нашу ще і в нашу раду. Я вважаю, що тут треба дуже серйозно продумати це питання і прийняти відповідне рішення, щоб якось поставити на терези.
Великі збитки. Зважене рішення. Інтереси громади?
Да, да.
Правильно.
Тому що у нас дійсно Ну, критична, будемо казати, ситуація фінансова. Тут розмови немає.
Уже да. Уже якщо ми готові йти на такі непопулярні методи, як закривати школу в той час, коли всі кричать, і ви ж знаєте, що область буде проти в першу чергу, і хто нас розумними назве.
Да.
І, і, і від держави потім якусь очікувати субвенцію, коли в нас буде стояти е, ну, ота земля, і в нас є можливості, то хто нам дасть яку субвенцію? Ніхто ніколи.
І вона заросте бур'янами, я повторюся, заросте деревами, в кінці кінців.
Да, амброзія там уже вміє лізти.
І боротися, наприклад, за те, щоб Диківську школу перевести, для того, щоб отримати субвенцію від держави, перевести її в статус той, який ми її перевели такими потугами, і потім в ітогі діти будуть е, займатися онлайн. Ну, де тут наші якісь логіка, як мінімум?
Логіка, так?
Да.
Надіємося, що цей раз цей проект рішення набере достатню кількість голосів і ми поділимо її.
Будемо сподіватися. Да.
Е, наступний проект рішення також поділ, але вже ста гектарів. Кадастровий номер триста п'ятдесят два двісті двадцять вісім дванадцять двадцять нуль нуль два три нуль дев'яносто сімнадцять. Це також земельна ділянка, яка за рішенням Верховного суду повернулася у комунальну власність Пантаївської селищної ради. Е, це рілля, е, вона оброблялася. Буквально в цьому сезоні прибрався з неї врожай. Пропонуємо також цю земельну ділянку поділити на шість окремих ділянок рівної площі. Ну і в подальшому будемо пропонувати, щоб ці земельні ділянки виставити на аукціон. Я думаю, це аналогічна ситуація попередньо.
Да. Да. Віктор.
По комісіям що?
Хто за?
Наступна земельна ділянка про надання дозволу на розробку техдокументації землю щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гектара. Кадастровий номер триста п'ятдесят два двісті двадцять вісім дванадцять двадцять нуль нуль два три нуль дев'яносто вісімнадцять. Цю земельну ділянку донедавна е, орендувало фермерське господарство «Украгроленд». На одній із сесії ми не продовжили е, термін оренди цієї земельної ділянки. За рішення не знайшло жодного за. п'ятого вересня на цю земельну ділянку сплив договір оренди. Земельна ділянка повернулася у комунальну власність. Для того, щоб не зволікати з її використанням, пропонуємо її поділити на п'ять окремих земельних ділянок рівної площі. В подальшому, я думаю, виставити цю земельну ділянку на аукціон.
На аукціон.
Та аналогічні три питання, вони, вони схожі.
У когось якісь будуть доповнення, пропозиції, зауваження?
Тільки підтримуємо.
Будь ласка, хто за? Все, Олександр Володимирович.
Так, вектор Д, ми, ми домовилися, що ми знімаємо, ми його доопрацюємо, бо воно дуже сире і там є певні неточності.
Ми знімаємо з черги денної.
А в висновках постійних комісій, що ми там просто не заповнюємо?
Просто не заповнюєте, да. Да, да, да.
Все, все, добре.
Так, порядок денний вичерпано.
Питання виключили.
Дякую.
Виключили.